Чи можна християнам жартувати? Насправді питання дуже цікаве і щоденне, скажімо так, тому що якось важко уявити наш народ і культуру без гумору, особливо в важкі часи. Іноді ця самоіронія, гумор – це те, що, що небагато, що допомагає десь рухатись вперед і знаходити якісь певні сили. Звичайно, ми, як християни, розуміємо, що справжні сили лише в Бозі, але гумор є таким досить іноді вдалим інструментом. Що ж ми говоримо про, що ж Біблія говорить про жарти, про гумор? Давайте на це звернемо увагу разом. Якщо ми з вами подивимося послання апостола Павла до Ефесян, п'ятий розділ і четвертий вірш, там написано наступне. Також і безсоромність, і пусті балачки чи грубі жарти, вони недоречні, але найкраща подяка. Тобто цікаво, що тут саме апостол Павло перераховує ті речі, які не мають бути в християнському житті в людини, яка живе з Христом, яка віддала себе Христу. І там іде перелік такий: розпуста, нечистота, жадоба до наживи. І, і на рівні цьому також і безсоромність, пусті балачки чи грубі жарти, вони недоречні, але найкраща подяка. Тобто, що нам Біблія чітко показує і каже, що не повинно серед вас бути ніяких пустих розмов або порожніх балачок, непристойних жартів. І цікаво, що цей вірш саме показує на те, що непристойний гумор або сміх, яким, який насправді є поганим, він є пустим або гріховним, як пише Біблія. Тут мається на увазі гумор, який ображає інших, який є непристойним, який спотворює правду. Ну і ось тут, напевно, нам важливо дуже розібратися, друзі, що таке насправді непристойні жарти. Е, ну, якщо я так для себе промоніторивши ситуацію, трішки виписав. Непристойні жарти – це, до прикладу, нецензурна лексика або брудні жарти, що можуть бути неприязними або ображати інших людей. До прикладу, це гумор, який зневажає моральні принципи, і це дуже важливо. Ну, наприклад, це жарти, що стосуються насильства, сексуальних тем чи будь-яких інтересів, які йдуть врозріз з Божим Словом і Божим законом. І ось це дуже важливо, зауважте, коли люди моральні речі ніби спотворюють або зневажають саме жартами. І також, звичайно, жарти, що принижують гідність інших людей, це дуже важливо. Наприклад, на основі там раси людей, статі, національності чи якихось, можливо, недоліків або вад, які можуть бути в людини. І ось тут дуже і дуже важливо, друзі, на це звернути увагу, що саме є непристойними жартами. Ну, до прикладу, якщо ми з вами відкриємо послання апостола Павла, але вже до Колосян, то ми з вами можемо знайти в третьому розділі, восьмому вірші наступне. «Нині ж і ви відкиньте оте все – гнів, лють, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст».
Тобто, що таке безсоромні слова? Коли ти на правильні речі говориш, спотворюєш їх, або висміюєш їх, або робиш їх неправ-, неправдивими. І, і Біблія до цього дуже-дуже сміливо і чітко закликає. Чи можна, ну, виникає логічне питання тоді, якщо ми проговорили в контексті Слова Божого, прочитавши біблійні вірші, подивившись трішки на соціальний контекст наш, чи можна християнам взагалі жартувати? Можливо, тоді простіше не жартувати? Ну, звичайно, християни можуть жартувати і бути веселими, життєрадісними, тому що, як на мене, Бог створив почуття гумору в людині. Але, знову ж таки, гумор – це дар Божий, який може допомагати людям розслабитись, знайти радість в житті і навіть стати способом для створення більш тісних стосунків один з одним. Коли люди вміють жартувати, коли вміють побачити, підмітити щось, посміятися іноді над своїми якимись речами або моментами, які, що називається самоіронія. Але, однак, жартувати треба з обережністю, щоб не образити інших і щоб не вилітали безглузді слова, які нічого доброго не несуть. І отже, трішки про здоровий гумор в нашому житті, в житті християн. Веселі жарти, що підтримують добру атмосферу і здорові стосунки, можуть бути і мають бути абсолютно доречними в житті людини. Ми знаємо, що Ісус був не просто серйозним учителем, а Він був учителем, який був дуже доброзичливим, який спілкувався з людьми на різні теми, на різних рівнях, і це дуже-дуже весело. Ну, це дуже добре. І іноді деякі речі були дійсно звуч... могли звучати іноді весело або в такому цікавому варіанті. Що ще важливо про гумор? Гумор не повинен шкодити іншим, а навпаки має підтримувати добру атмосферу. Тобто, коли звучить жарт, він не має накаляти атмосферу або ображати когось, а він навпаки має цю атмосферу допомогти, щоб вона була більш веселою або більш природньою. Не можуть бути невинні жарти, які принижують інших. Це не жарти, це образа, це знецінення людини або якихось певних моральних цінностей. До речі, хочу ще один вірш біблійний прочитати, який є дуже доречним в даному ключі. Це притча Соломона, сімнадцятий розділ і двадцять другий вірш. «Веселе серце, як хороші ліки, а пригнічений дух сушить кості». Ось тут дуже гарно побачити, що означає веселе серце, або що ми бачимо як люди. Наш дух пригнічений, і ми завжди бачимо все недобре, тому що, якщо будемо чесні, в житті дуже багато недоброго. В житті дуже багато несправедливості, нечесності, зла і неприємних моментів. Але знову, друзі, якщо ми будемо казати все погано, всі помрем, ну, в певному розумінні це десь факт для більшості людей. Але ми можемо бачити те добре, що Бог дає. Ми можемо бачити любов, яку показує Бог. Ми можемо бачити доброту в людях, можемо бачити підтримку в людях. До речі, ось ця жахлива війна, яка вже йде більше трьох років, повномасштабна, я маю на увазі, тому що вже більше десяти йде як війна і повномасштабна, теж показала не тільки зло, яке є навколо нас і іноді десь і в нас, Вона показала доброту, людяність, підтримку, якої раніше, можливо, не було стільки багато, бо в ній не було такої великої потреби, або вона не була така виразна, вона не була така на часі. А ми побачили, як це відбувається. Ми бачимо, коли люди дійсно вміють навіть пожартувати над собою, і здається, та ситуація, де всі мали би плакати і піддатись страху і паніці, люди посміялися, розійшлися. І зі сторони хтось може сказати, як ви можете взагалі жартувати, але для людей це теж певний такий вихід з ситуації. Як уникати непристойних жартів? Ось тут, напевно, ось це дуже важливо. Перший момент – це перевіряйте свої мотиви. Чому ви жартуєте? Щоб об'єднати людей, підтримати людей, чи навпаки, щоб принизити людей або піднятися над ними. Зважайте на контекст. Це дуже-дуже важливо. Жарти можуть бути доречними. Один той самий жарт в одній ситуації може бути доречним, а в іншій ситуації може бути неприязним або навіть образливим. Важливо вміти розпізнати, коли це потрібно і ні. І ще дуже важливо, не використовуйте гумор для прикриття гріха чи непристойних тем. Тобто, якщо ви сказали або зробили щось не так, або побачили, не віджартовуйтесь. Ліпше чесно і серйозно сказати, визнати і сказати, що так є, а не віджартовуватись, тому що ось це тоді явно не буде слугувати вам як доброму і правильному, хорошому християнину. Ну, тому так, якщо підбиваючи певні підсумки, жартувати можна і потрібно навіть, але тут дуже важливо пам'ятати, що гумор має бути здоровим, добрим і корисним. Непристойні жарти не личать християнам і не відповідають християнському життю, про що ми з вами читали і обговорювали. І християни повинні прагнути, щоб їхній гумор був очищеним, піднесеним і нешкідливим для інших людей. Жартуйте з добрим серцем, і нехай ваші слова завжди будуть тим, що лікують. Нехай ваше серце завжди буде веселим, добрим, яке лікує справді, яке допомагає не тільки вам, а й людям, які є навколо. І нехай ваша віра в Бога не буде сухою, не буде тою, яка пригнічує, а навпаки, яка підносить і яка веде до вічності, до спасіння, до того єдиного, чого прагнуть насправді всі люди, хоча можуть навіть цього не розуміти. Тому нехай ваше християнське життя буде наповненим Богом, Його любов'ю, Його милістю, і нехай ваше життя буде прикладом для багатьох інших людей.